Давно не знімали відео, були такі обставини, що просто, просто не до цього було. Зараз розкажу вам історію цієї собачки. Це Блейк. Собачку, яку до нас підкинули вже, певно, вагітною, бо дуже скоро, десь за місяць, ми побачили, що вона вже вагітна, почали щось думати, щоб визивати ветеринара для відлову. Ну, навіть один раз ми її намагалися наркозом зловити, бо вона не контактна. Але в нас, чесно кажучи, нічого не вийшло. І Блейк народила. Краще б цього, звісно, не було, бо все, що ви почуєте далі, то просто, просто страшно, що відбулося. Пройшло два місяці, цуценятка підросли, ми почали шукати їм сім'ї, їх годували. Тут небайдужі жінки по три, по два рази ходили, щоб і Блейк, і діток годувати. Но сталося, що сталося. Спочатку зникло. Спочатку ми одну дівчинку все ж таки віддали в сім'ю, потім зникло ще дві. Ми подумали, що хтось прийшов та й забрав собі в сім'ю. Але згодом побачили розчавленого цуценятка в центрі. Скоріше його збила машина. Не знаємо, як він там опинився, це досить далеко, і вони ніколи нікуди не відходили. Вони були лякливі, скажімо так. Потім лишилося три. Один хлопчик, дві дівчинки. Потім днем ми годували їх, і через кілька годин сусідки прийшли. Ні, верніше, я прийшла і побачила це цуценято. Ну, цуценя мертве. Воно було саме активне. Вона підбігала до всіх, мілочка. Ніяких слідів, нічого немає. Машини там досить рідко їздять, бо то склади, знаєте. І там зараз мало людей працює. Вона не лежала на дорозі, а недалечко від свого місця, в травці. Нічого, ніяких слідів немає, я все обдивилася, вона ще була тепла, до речі. І, але шийка в неї була мокра. Я спочатку не придала цьому значення, дощ, доща, дощів тоді не було. Ну, я зрозуміла, що це рукою людини зроблено, звісно, бо я спочатку думала, можливо, ногою хтось сильно стукнув. Ну, але потім я вже роблю інші висновки. Залишилось двоє. Ми тут гуляємо на травці, так? Блейки. Хлопчик і дівчинка. Хлопчика я встигла прилаштувати, забрати в сім'ю, і лишилась одна дівчинка. А дівчинка не виходила з місця укриття. Вона навіть до нас не виходила. Вона була в своїх бетонних плитах. Як її звідти виманили, чесно, я не знаю, бо нам самим важко було зловити, щоб сфотографувати. Як це сталося, невідомо. Вона зникла. Я зрозуміла, що все, ми вже більше не знайдемо. Хоча я писала пости, все таке, що хто побачить, там, поверніть, якби. І ось вчора чоловік знайшов її мертвою. Ну, не дуже далеко, але таке місце вона б сама ніколи б не пішла. Вона з мамою не виходила, та й мама нікуди не ходила, бо ми їсти там її носили весь час. І ми знайшли її в такому стані. Собаки так не помирають, щоб ви розуміли, в такій позі.
А ця вже була з такою, знаєте, пом'ятою головою, хоча вона вже розкладалася. Але видно, що удар був по голові. Знову мокра шийка, певно, душили або скручували. Що я вам скажу? Я не знаю, хто це зробив. Там немає камери. Щоб, ну, ми попитали, кажуть, камер там немає, щоб подивитися. Я думаю, що це зробили підлітки, один або декілька. Бо там були недалечко бутилки від дерева, все таке, знаєте, скло, алкоголь. І я підозрюю, що це все-таки якісь діти. Там, до речі, гімназія не так далечко. Ну, це не діти, це не люди, скоріше всього. Ось так, і Блек лишилася без дітей. Сьогодні чоловік мав закопати, бо там нам не вдалося, бо тіло вже розкладалося, то вже нереально. Нам жінками не вдалося це зробити, то він пішов сьогодні, це зробив. А Блек чисто випадково я вчора змогла її спіймати. Вона в шоці, вона не очікувала, що, буде, <laughs> що я це зроблю. І намагалася зловити кілька днів. Ті жінки, до яких вона більше йшла, бо я займалась іншими цуценятами, як завжди, вони цими. Ну, то все було спонтанно. То все було, як кажуть, в стані афекту. Я її схватила і на руках понесла додому, щоб ви розуміли, це, ну, певно, кілометр є. А вона худенька, але кілограм двадцять дівчинка. Ми з сусідкою, вона ноги, я, все тіло, і мені руки ось я знімаю, досі трусяться, болять, бо це було вчора. Ну, дуже важко було, <laughs> чесно. Але я рада, що ось вона у мене, ночувала вона в квартирі. Сьогодні вона їде на стерилізацію. На Блейк ми вже зібрали, але хто хоче допомогти на інших, будь ласочка, завжди раді. Черга у нас стоїть уже велика. Не допустити, щоб народжувались інші ці смертники. Ось така історія. Всім пока, будемо тримати вас в курсі. А зараз Блейк ми шукаємо терміново дім і перетримку, бо щоб за нею не повернулися.